Експерт програми російських білоруських студій Ради зовнішньої політики "Українська призма" Антон Оксентюк. Пане Антоне, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість.
Доброго дня, героям слава. Так, сьогоднішній день всі чудово розуміємо, навіщо ми збираємось, навіщо нам потрібно сьогодні обговорювати Росію. Росіяни та особисто Кремль святкують сьогодні так званий День Росії.
Будемо розбирати Росію по молекулах, так би мовити, знай свого ворога в лице. Ми сьогодні почали наш етер з тим, що десь цитували російських класиків, які самі пишуть же ж про Росію. Але мені здається, що тут важливо відзначити, що сьогодні в Кобзона аншлаг, 1 мільйон росіян потрапили до нього на концерт. Ми розуміємо, що це і вбитими, і пораненими. Але тут в мене до вас, пане Антоне, таке питання. Попри втрату мільйона одиниць особового складу, вбитими і пораненими, на вашу думку, чого зараз досягла Росія? Яка зараз ця Росія?
Отже, на рахунок російських втрат. Ми ж чудово розуміємо, що в цій ситуації особисто для Кремля, для них немає високого значення, що в них ось такі от високі втрати на лінії бойового зіткнення. Я би хотів згадати, що ще на початку повномасштабного вторгнення, здається, у перші місяці російська пропаганда на своїх федеральних каналах прямою мовою говорила, що у Росії нету невосполнимых потерь. Тобто для них цифра 1 мільйон, 1,5 мільйона, 500 тисяч ніяким чином не відіграє ролі. Чому така ситуація? Тому що особисто для Володимира Путіна війна з нами, як він сам виражається, є війною екзистенційною, тобто війною, яка визначить, на його думку, майбутнє усієї Росії. Те, як вона буде виглядати на десятиліття, та, можливо, з його думки, століття у майбутньому. І тому в цій ситуації я не думаю, що для нього є <clears throat> важливим, що він лишню сотню тисяч росіян втратить в результаті бойових дій.
Якщо вернутися до класиків, Тургенєв: Росія є найбільший і найнахабніший брехун у всьому світі. Булгаков: не народ, а худоба, хам, дика орда душогубів та лиходіїв. Толстой: Московія, Русь тайги, монгольська дика звірина. Що вам ближче з російської класики, які самі себе, які писали правду самих про себе, так би мовити?
Відверто кажучи, я не читаю взагалі російських класиків, розумієте, в цій ситуації читати потрібно те, що допоможе нам перемагати ворога. І в цій ситуації найкращим чином буде читати сучасних російських так званих класиків, тому що так чи інакше всі вони просувають той російський наратив, який є важливий на сьогоднішній день для нас, для розуміння того, якою Росія є сьогодні, і той факт, якою вона буде у майбутньому. Тому в цій ситуації, якщо чесно, з реалістичної точки зору, я вважаю, що краще приділяти увагу чомусь такому сучасному, тому що справді відіграє важливу роль у нашому протистоянні з росіянами.
Ну, дивіться, тут з того, що пишуть, так би мовити, класики сучасні Російської Федерації, яка країна, такі класики, чекіст такий собі є, Михаїл Поленков, він соратник терориста Стрілкова Гіркіна та Z-патріотів, говорить про деградацію російських контрактників. За його словами, воювати йдуть зараз заради грошей, маргінали та алкоголіки. Вони є жертвою кремлівської пропаганди по телевізору, яка не показує реальної ситуації на фронті та не розповідає про м'ясні штурми. Задача звільнити Київ, Одесу чи інші українські міста вже не стоїть. Зараз на СВО йдуть ті, в кого проблеми з грошима, і вони не розуміють, на що вони підписуються. Тож, пане Антоне, наскільки, на вашу думку, це відповідає реальності? І як ви бачите, зараз яка мета цього СВО для середньостатистичного росіянина?
Безумовно, ось з його цитати, як, так чи інакше, як би це не звучало, але це є по абсолютною повною правдою. Давайте подивимося на ситуацію. На сьогоднішній день більшість російських регіонів, вони протягом минулого року чи не кожного тижня, чи не раз у декілька днів, але піднімали кількість виплат, які вони виплачують росіянам за підписання контракту, за те, що вони підуть і загинуть на війні буквально за кілька тижнів. Ці суми вже вичисляються мільйонами рублів. В деяких регіонах це вже кілька мільйонів рублів. В таких от найбільш таких, можна сказати, розвинених з бюджетної точки зору у тій самій Москві. І в цій ситуації, ну, це є абсолютно правдою. На сьогоднішній день російська влада, вона може собі дозволити, навіть не російська влада, а російське суспільство, воно може собі дозволити знаходити, якщо вірити росіянам, ну, якщо брати до уваги факти, кілька десятків тисяч росіян на місяць, не просто з середнього класу, а з такого найнижчого, найзубожілішого класу російського суспільства, вони можуть собі знаходити по кілька десятків тисяч на місяць для того, щоб вони пішли і загинули на територію країни. В цьому аспекті ще що важливо зазначити, що особливо за останні кілька місяців дуже багато росіян, навіть не найбільш зубожілих, а й таких доволі, ну, можна сказати, середніх росіян, вони ж вважали, що Війна завершується, зараз будуть підписані домовленості, і це є доволі чудова можливість взяти і, так би мовити, на халяву заробити кілька лишніх мільйонів рублів. І тому в цьому плані також це є доволі значним аргументом, чому на сьогоднішній день така велика кількість, дійсно велика кількість росіян йде та підписує контракти з російською армією. І я вважаю, що на сьогоднішній день, як мінімум до кінця року, а далі, ну, ми просто не можемо знати, що буде далі, але як мінімум до кінця року ще в російському суспільстві достатня кількість зубожілих росіян, які без проблем продовжуватимуть йти і підписувати з російською армією контракти та таким чином продовжувати вести активні дії, бойові дії проти України.
Ну, ми пригадуємо, коли Путін намагався вести загальну мобілізацію, значна частина росіян успішно побігла до кордонів, втікала з Росії. Він зрозумів, що найпростіше – це купити смерть росіянина, запропонувавши йому контракти. І коли там говорять, що втрати Росії лякають, жахають, Росія мобілізовує, як сказав президент, в середньому 40 тисяч осіб, а то й 50 на місяць через втрати, це тому, що Кремль купує вбивство своїх громадян.
Безумовно, так, це абсолютно правда.
Скажіть, пане Антоне, ми там дуже часто проводимо аналогії з попередніми війнами, які були, і, зокрема, згадуємо Першу світову, коли з однієї сторони Російська імперія розвалилася в той час, коли її війська були на території зовсім іншої країни. Але тоді втрати були в них 2 мільйони. Ми десь зараз наближаємося до цього показника завдяки нашим силам оборони. Ну, половину так точно росіян ми зробили кращими. Але ментальність чи зараз сильно помінялася в росіян?
Сьогоднішня ситуація, вона взагалі абсолютно іншою, тому що давайте розуміти, от ви згадали період мобілізації, це було восени 2022 року. Тоді дійсно суспільство, воно, можна сказати, жахнулося тим, що їх насильно мобілізують і відправляють воювати проти України. І так, дійсно, Кремль змінив цю свою стратегію і перейшов повним чином перейшов на, так би мовити, купівлю смерті свого населення. І порівнюючи з Першою світовою війною, ми можемо сказати, що на сьогоднішній день значна кількість росіян за рахунок того, що не відбувається мобілізації, за рахунок того, що вони будь-якому чином можуть не брати участь у цій війні, якщо не підуть і не підпишуть контракти в російську армію, їх ця війна ніяким чином не торкається. Тобто вони її просто не помічають. За останні роки було не одне велике дослідження, у тому числі від так званих російських опозиціонерів, і від певних українських аналітичних центрів, які спеціалізуються на соціології, про те, що російське суспільство, воно абстрагується від бойових дій, воно просто намагається не помічати війну, вона їх ніяким чином не торкається, допоки на війні не гине хтось із, наприклад, членів їхніх сімей. Тому в цій ситуації я би не сказав, що війна якимось радикальним чином впливає на відношення російського населення до самого факту війни, та й, Боже, до майбутнього можливо якогось незадоволення з боку цих росіян, цих самих росіян, тим, що ця війна продовжується.
А пане Антоне, як ви бачите, що може змусити Росію зупинитися? Ми спочатку там, ну, якщо ми згадаємо думку головнокомандувача на той момент Залужного, він казав, ну, цифра в 50 тисяч поранених, знищених особового складу, ну, це то, що би змусило будь-якого адекватного керівника, ну, тут теж треба розуміти про адекватність, зупинитися. Але ну, ми бачимо мільйон, ми бачимо, що в них шалені втрати в економіці. Насправді, як не крутили, санкції таки б'ють по Росії. Ми би хотіли, звісно, щоб це сталося більш швидше, більш радикальніше, але ну, не просто їм, якщо вони звертаються за допомогою до КНДР чи до Ірану. То що, на вашу думку, змусить таки Путіна зупинитися? І тут треба розуміти, що не тільки Путіна, але й самих росіян.
По першу чергу, знову ж таки повторюсь, що коли ми говоримо про втрати, то, на мою думку, ніякі втрати не зупинять Путіна щодо продовження війни.
Ну, ніякі втрати, так.
В цьому аспекті єдиний факт, який може дозволити не те, що зупинити війну, але просто замислитися про те, що її можна завершити, це лише фізичні аспекти. Це економіка і це фізична неможливість продовжувати бойові дії. В цьому аспекті це означатиме відсутність технічної можливості продовжувати вести бойові дії, тобто продовжувати оснащувати свою армію заради того, щоб вона ефективно просувалася на лінії фронту. І в цьому аспекті я би хотів сказати, що так, дійсно, санкції, вони, особливо останні санкції, які були введені на початку цього року ще колишньою американською адміністрацією Джо Байдена стосовно нафтогазового сектору Росії, вони дійсно починають діяти, але ми ж розуміємо, що це довгострокова перспектива. Тобто їхня повна ефективність – це питання, якщо не, ну, я би не хотів сказати, що років, але це багато, багато і багато місяців. Ми вже на сьогоднішній день бачимо по економічним фактам, по економічним аспектам поточного стану російської економіки, що потроху, потроху, але знижується, ну, створюються все нові і нові проблеми для російської економіки, для російського бюджету. Але у той же час ми бачимо, що російський уряд, він, до речі, це дуже, дуже чудово видно по тому, як вони приймали поточний бюджет ще у минулому 2024 році на 2025. Вони постійно беруть і знижують кількість витрат на ту ж саму соціалку. <clears throat> Якщо хтось цікавиться, він би міг бачити, що з моменту початку повномасштабного вторгнення із року в рік російський уряд знижує те саме фінансування медицини. Тобто для російського уряду, для Путіна особисто, війна завершиться тоді, коли економічні аспекти взагалі не дозволять у подальшому продовжувати вести бойові дії. А до того моменту вони будуть просто різати свій бюджет і виділяти більше грошей на ведення війни. Тому що вже на сьогоднішній день близько третини російського бюджету так чи інакше він виділяється на ведення бойових дій. Це або фінансування внутрішнього силового апарату, який так чи інакше, але все рівно потім залучається до ведення бойових дій. Це, безумовно, фінансування оборони, фінансування сфери виплат заробітних плат, і які виділяються на тим же самим російським військовим або на мільйонні виплати. Це також дуже сильно б'є по російському бюджету. І ось в той момент, коли економічні фактори не дозволять продовжувати вести Путіну війну, лише в той момент він замислиться про те, що, можливо, прийшов час зупинити бойові дії, можливо, навіть не зупинити війну.
Ну, дивіться, тут є ще тоді таке питання. А чому насправді для Кремля так важливо політичний контроль над Україною? Ну, під політичним контролем треба розуміти, що просто стерти ідентифікацію українець. Чому для них настільки це важливо?
На мою думку, це в першу чергу особистий фактаж самого Путіна. Ми ж потрібно розуміти, що в цьому аспекті
Це, пане Антоне, а тоді зразу уточнення. Це фактаж самого Путіна чи це така Росія? От якщо ми говоримо про Росію і про їхню політичну націю.
росіяни дуже часто люблять говорити, саме високопосадовці російські, що Росія – це і є Путін.
Угу.
Нет Росії, нету Путіна. І в цьому аспекті те, що ми бачимо сьогодні по відношення Росії, відношення російського суспільства, російського політичного класу до України, воно так чи інакше, воно в першу чергу розвивалося і випливало з особистої позиції Путіна, тому що для нього десятиліття призвели до того, що для нього контроль над Україною – це не просто як факт, що він хоче відродити Російську імперію. Ні, для нього контроль над Україною став чимось таким особисто сакральним.
Тобто для нього він вважає, що немає навіть значення певні інші пострадянські країни, той же самий Казахстан або ж та сама Білорусь. Ні, для нього саме от контроль над Україною перетворився на щось таке доволі сакральне. І тому, коли українські та й взагалі західні аналітики дуже часто говорять, що російська політика по відношенню до України, вона не зміниться, допоки живий особисто Володимир Путін, як в першу чергу ініціатор та просувач усієї російської стратегії, усієї політичної російської стратегії по відношенню до України.
Бачите, генсек НАТО Рютте говорить про те, що Росія може напасти на країни НАТО через 5 років. А також німецька розвідка повідомляє про те, що Естонія буде під ударом за сценарієм, так би мовити, зелених чоловічків. Ну, те, що вони робили в Україні, коли почалася війна гібридна для початку. Тож, якщо для них це, для чого їм тоді воювати з іншими країнами?
По першу чергу, щодо можливості Росії почати бойові дії вже особисто проти Північно-Атлантичного альянсу, проти НАТО. В першу чергу, ми ж потрібно розуміти, що в цьому аспекті на сьогоднішній день Росія фізично не здатна вести ніякі бойові дії проти НАТО, тому що фактично вся російська армія, вона залучена до ведення бойових дій проти України на території України. Так, дійсно, ми бачимо, що російська армія, вона будує військову інфраструктуру на тому ж самому кордоні з Фінляндією. Так, ми це бачимо, ми бачимо розвиток армії, але я вважаю, що в періоді найближчих років, навіть якщо війна, візьмемо сценарій, коли війна в цьому році, наприклад, завершиться, все рівно росіянам буде потрібно кілька років просто, щоб відновити фактично свою армію. І в цьому аспекті я дуже, розумієте, дуже важко говорити про ось такі доволі абстрактні поняття, тому що ми не знаємо, яким чином розвиватиметься російський військово-промисловий комплекс в моменті, якщо війна візьме і фактично на цьому році завершиться. Тому що це, як ми розуміємо, ми не можемо розуміти про те, про що думає Кремль, як він збирається розвивати свою армію надалі, скільки грошей вони захочуть витрачати на подальший розвиток своєї армії наприклад, у випадку припинення війни, скільки грошей вони на це виділятимуть, ми просто цього не знаємо. Тому поточні от заяви тих ж самих високопосадовців західних держав, в першу чергу європейських, безумовно, це поки, як би сказав, така більше в публіцистику, ніж у якийсь реальний фактаж.
Пане Антоне, якщо ми говоримо, що сьогодні на Росії, так би мовити, святкують День Росії, чи всі росіяни святкують, як ви вважаєте? Бо в мене просто перед очима, я розумію, що заява учасників руху «Свобода Росії», що це не свято свободи, це парад фальші, це чергова декорація для режиму, який спотворив саму ідею незалежності. На думку учасників «Свобода Росії», коли була прийнята декларація, був обраний шлях країни до свободи і верховенства права, але зараз теперішня російська влада ненавидить усе, що було в цій даті живого.
Я вважаю, що в цьому аспекті для середньостатистичних росіян це, ну, День Росії, він не є таким от сакральним святом. Розумієте, російська влада, ну, особисто Кремль, вони десятиліттями намагалися вибудувати таку, от, ми можемо сказати, сакралізацію певних днів в російській історіографії, навколо яких можна було би просувати особисту, ну, внутрішню пропаганду. І в цій ситуації єдиним днем, який у росіян реально вийшло просунути, це в першу чергу 9 травня. Якщо ми говоримо про якісь інші дні, то ні, я не бачу, щоб російське суспільство та й взагалі самі росіяни якимось чином, так би мовити, позитивно ставились, ну, такі от позитивно сакрально ставилися або ж позитивно святкували ось такі свята. Тому я думаю, що в цій ситуації для самих росіян, ну, для звичайних росіян сьогоднішній день не стане якимось чимось відмінним від вчорашнього або завтрашнього.
Але на вашу думку, те, що з цим, так би мовити, святом привітав Росію держсекретар США Рубіо і Кім Чен Ін також, що ми маємо в цих заявах розуміти? Ну, дивіться, Кім Чен Ін ми прекрасно розуміємо, що це дорогий друг і товариш, а от політика Сполучених Штатів Америки. Ну ж 3 роки цього не було, і от зараз вітають, і з того, що я бачу, росіяни дуже тішаться привітанням американців.
Так, те, що вони тішаться, це було, ну, цілком очікувано, коли ми тільки побачили цю новину. В ситуації з привітанням зі сторони американців потрібно розуміти, що це в першу чергу частина, так би мовити, двостороннього фактажу переговорів. Тобто ми ж бачимо, що адміністрація Дональда Трампа, вона продовжує намагатися просувати особисті переговори з Кремлем і в питанні економіки, і в питанні налагодження контактів, і в першу чергу припинення війни. А донедавна до цього трьохстороннього переговорного кейсу додався ще і факт Ірану, тому що адміністрація Дональда Трампа вважає, що Кремль та особисто Путін може допомогти американцям якось налагодити контакт з Іраном. Останні новини показують, що, схоже, не вийшло у дорогих росіяни, які так само є друзями іранців, побудувати цей контакт. І тому я вважаю, що в цьому плані це просто така, от ми можемо сказати, не те, що демагогія, але також такий от публічний факт, який може і взяти і задобрити Кремль. А можливо, це і допоможе в переговорах, на що я <laughs> не вважаю, що це якимось чином повпливає на переговори.
Пане Антоне, я дякую за ваш час та за цікаву розмову. Нагадаю, з нами був експерт програми російських білоруських студій Ради зовнішньої політики "Українська призма" Антон Оксентюк. Дякую вам, бажаю спокійного вечора і щиро сподіваюся, що завдяки нашим силам оборони і вірою, а також підтримкою наших сил оборони, хороших росіян, які потраплять на концерт Кобзона, стане ще більше. Щоб це стало можливе, я закликаю підтримувати сили оборони, якщо не у війську. Зокрема, зараз є можливість підтримати 24-ту бригаду імені короля Данила. Скористайтеся QR-кодом, зробіть щедрий донат. Пане Антоне, дякую вам.
Вам дякую, до перемоги.
До перемоги.